Все. Ну, значить, дивіться тепер, де шукати базу даних. Ми знаходимо її в пуски. Називається програма Access. Ось так. У вас може бути вона ось тут знаходитися, може знаходитися нижче, якщо ви опуститеся, є Microsoft Office. І тут в пакеті є ця сама програма. Просто в мене встановлено дві. У мене є 19-го року, 10-го року. Я вам показую на українській версії, на версії 19-го року. В 10-му там дуже все схоже. Так, і так я запускаю Access і чекаю, поки в мене він завантажиться. Я розгорну на все вікно, щоб було вам добре видно зараз. Отак. І так ми повинні вибрати пустая база даних. З'являється віконечко. І тут відразу написано Database, там або 4, або 1. У вас один з'явиться, тому що у вас перша буде. Замість цього Database, якщо я двічі клацну по слову Database, воно в мене виділиться. Замість нього я напишу назву бази даних. В нашому випадку це буде база даних Автопарк. Автопарк. Так, і нажимаю Створити. Так, ось у мене з'явилася таблиця, вона автоматично створюється, але <clears throat> краще за все цю табличку, поки що таблиця 1, я її закрию, на хрестик ось нажимаю. І покажу, як створювати ізначально, як це робити, коли вам треба не одну, а дві, три, чотири таблиці і так далі. Я заходжу в меню створення. І тут вибираю конструктор таблиць. Саме конструктор. У мене з'являється ось така таблиця 1. Є три стовпчики. В першому ім'я поля, в другому тип даних. Ім'я поля – це ті імена, якими названі будуть колонки в вашій таблиці. Ось, наприклад, у вас буде така таблиця. Перше поле буде номер. Номер. Я поки що не обираю типи даних, автоматично буде ставитися короткий текст. Далі буде модель авто. Далі держномер або державний номер.
Далі. VIN. Що таке VIN? Це унікальний код, який обично пишеться на кузові автомобіля. При угоні за ним можна знайти, відслідкувати машину. Далі. Відділ. Ой, вибачте, мову не перемкнув. Відділ приписання. До якого відділу його приписали, цей автомобіль? Дата постановки на облік. Так, далі. Балансова вартість. Справність. Буває, що в парку машини є несправні. І давайте ще напишемо. Так, ну ще якесь, я знаю. Мені зараз в голову не приходить. Давайте до цього трошки пізніше повернемося, може, хтось мені підскаже з вас. Ну, тепер давайте дивитися номер. Номер не може бути текстом, правильно? Номер — це число. Тому я ось сюди от нажимаю, і в мене з'являється випадаюче вікно. Ось воно. Я відкриваю, і тут куча типів даних. Я повинен вибрати, яке це буде число. Ну, я виберу велике число, тому що я не знаю, можливо, в цьому підприємстві там автомобілів там більше тисячі там, чи 10 тисяч. Тому я напишу велике число, хай буде велике. Далі, модель. Модель, звісно, це короткий текст. Державний номер теж короткий текст, тому що там у нас скільки 5 символів. Ну, давайте ми трошки пообмежуємо все-таки. Дивіться, якщо я клацну, розмір поля внизу написаний 255 символів. Це досить таки багато. Я не зустрічав назву автомобіля, в якого 255 символів у назві. Давайте залишимо 50. 50, я думаю, буде вистачати. Державний номер. Скільки в державному номері символів? 5 цифр і 4 цифри. Це 9, правильно? 9 символів. VIN-код. VIN-код, я не пам'ятаю, зараз я гляну, я тут шукав, скільки там символів. Зараз 17 символів. Чому я так обмежую? Для того, щоб Не займати пам'ять лишніми резервованими місцями. Ну і крім того, для того, щоб коли ми будемо заповнювати базу даних, щоб не зробити помилку, ви будете точно розуміти, що 18 символів вам ввести не дасть. Відділ приписання. Ну, теж, я думаю, що не більше, ніж 50. Ну, давайте зробимо трошки більше, 60 зробимо символів. Дата постановки на облік. Так, тут у нас щось буде інше. Дата і час, дивіться, бачите, є. Дата і час. Так, і тут, де формат, ми можемо вибрати, ось тут теж випадаюче з'явилося меню справа. Можемо вибрати, в якому форматі це буде. Ну, допустим, без часу, тільки дату, бо час це дуже вже круто. Ось зробимо ось в такому вигляді, хай буде короткий формат. Так, балансова вартість. Балансова вартість — це у нас повинна бути грошова одиниця. Бо це ж в грошах, правильно? Так, есть. Грошова одиниця. Давайте подивимось, що тут нам пропонує. Гривні нам буде ставити. Ну, чудово. Хай буде в гривнях. Так, справність. Справність тут ми виберемо ще хитріше поле. Дивіться, ми виберемо поле. Так. А ну, дивіться, дивіться, дивіться. Логічне не бачу. А ось отак ні. Так, ні, це логічне поле. Ну, воно може називатися логічне або просто так ні. Так, і знову ж таки, я можу обрати або так ні, або включено, виключено, або істина, або хиба. Так. Давайте я виберу отак, включить, виключить. Так. Яке ще поле ми можемо додати? Хтось може щось запропонує про авто.
Ми не особо в цьому розуміємо просто.
А хто там у нас ще мало розуміється? Що ще про авто можна написати? Давайте колір напишемо.
Колір. Ну, колір теж у нас буде короткий текст. Так, є. В принципі,
Можна написати кілометраж.
Пробіг. Пробіг. Пробіг тут у нас. Тут,
А габарити можна написати?
Та я думаю, габарити то це не важно для підприємства. Це якби, якщо буде просто про авто, то там уже. Хоча ми можемо окрему табличку зробити, потім колір, пробіг, габарити. Ну, це вже хто як спроєктує базу даних. Ну, я думаю, нам досить. Ми багато не будемо, нам головне ж навчитися, правильно? Так. Стоп, колір я тут не змінив. Хай теж буде у нас. Хай 30 буде. Поміститься. Так, ну і пробіг, це в нас буде теж велике число. О, є. Тут далі ще є куча різних, ну, ми будемо пізніше з ними знайомитись. Тут можна вкладення робити, тобто фотографію можна цього автомобіля, можна обчислювати якісь там функції, можна майстер підстановок, допустим, щоб обрати там ну, справний чи несправний, допустим, можна із пункта вибирати, із такого випадаючого меню. Ну, це ми будемо трошки пізніше з вами вчити. Поки що, я думаю, досить буде ось цього. Тепер як його зберегти? Оце все. Для того, щоб зберегти, можна або натиснути ось сюди в уголочку "Зберегти", або просто перейти в подання. Подання в вигляді таблички, бачите? Ну, я ось сюди перейду, щоб ми зразу перейдемо, подивимося, що в нас вийшло. Перейду. Воно мені пише, спочатку треба зберегти таблицю. Бачите, воно мене просто так не пропустить. Я нажимаю так. І пропонує мені ім'я цієї таблички. Так, ну давайте ми назовемо так само, як базу. Ну, автопарк, хай у нас буде облік автомобілів. Облік автомобілів. Пише, що первинний ключ не визначено. Якщо я нажму так, то в мене з'явиться ще одне поле, буде називатися код. Ну, я не буду це робити, зазвичай автоматично ніхто цього не робить. Зазвичай це краще робити вручну. Напишу ні, і потім так, несумісний зі старішими версіями, я згоден. Все. Ось у мене вийшла така штучка. І гляньте, там, де в мене логічне поле, в мене не так ні з'явилося, а така штука. Я буду просто ставити галочку ось тут.
Замість того, що в мене тут написано. Значить, дивіться ще один нюанс. У мене тут, де номер і пробіг, є нулі з'явилися. І там, де балансова стоїмость, теж нулі з'явилися. Ну, мені не подобається, коли щось пишеться за мене. Я краще приберу його. Для цього мені треба знову ось сюди в подання піти, в конструктор. Це називається конструктор. Тут змінюється або конструктор, або табличка. І поміняю там, де в мене велике число. Гляньте, в мене значення за замовчуванням 0 стоїть. Я приберу цей 0, щоб його не було. Далі. Пробіг теж за замовчуванням 0. І там, де грошова одиниця, теж за замовчуванням 0. Гляну, що вийшло тепер. Звісно, зберегти. Воно мене так не пусте. Бачите, як тут все строго. Єсть. Ну і тепер, крім того, ви знаєте, що в таблицях створюються ключові поля. Вони створюються для того, щоб ну, можна було потім таблички між собою зв'язувати. Ну, ми не будемо з вами робити декілька таблиць, тому поки що ми номери, ой, ми не створюємо ключові поля. Коли вже у нас є декілька таблиць, тоді ми відкриваємо всіх, створюємо ключові поля і зв'язуємо. Трошки пізніше краще це робити. Так, ну давайте подивлюся, що я ще можу зробити. Я можу тут пороздвигати трошки, щоб в мене було все читалося, державний номер. Він код у мене буде довший, теж роздвину. Відділ приписання, дата постановки. Ну, так, щоб на екран можна було читати. Так, ну, більш-менш нормально. Як мені поставити, щоб були в мене ключові поля? Я покажу, як просто. Значить, просто, допустимо, от у мене номер буде ключовим. Я сюди поставив, і отут, бачите, ключик з'явився у мене під словом "основне". Якщо я нажму, у мене з'явиться ключик біля номера. Це буде ключове поле. Якщо я нажму ще раз, воно в мене зникне. Все. І тепер гляньте зліва, у мене вже з'явилася ця табличка, бо ми її зберегли. І тепер, якщо я закрию цю базу даних, ось я її закрию, зберегти, так, зберегти, то, в принципі, вона в мене вже є. Я можу її відкривати. Вона знаходиться автоматично в документах. Тобто, якщо я перейду в документи, Так, ось у мене, бачите, database. Куча цих. Так, і от є база автопарк. Ось вона. Тепер, якщо я її відкрию, у мене відразу з'явиться ця. Угу, не відразу. У мене зараз з'явиться тут перелік останніх. Ось вона, автопарк. Якщо тут не з'явилося, то ми нажимаємо відкрити, шукаємо, де вона знаходиться, і відкриваємо. Автопарк. Ну. Так, секундочку. Ага, все правильно. Увімкнути вміст треба нажимати. І тепер, якщо я відкрию табличку, я побачу цю табличку ось тут внизу. Після цього, як ми створили, ми можемо заповнювати цю табличку. Ну, допустим, я там пишу 1 модель. Так, ну яка у нас буде модель? З чого ми почнемо нам? Ну, хай буде Audi якась. Audi. Державний номер. Там АЕ 45 6 6 3 і хай буде ІО. Якщо я захочу ще щось писати, воно мені не дасть, бачите? Я нажимаю, воно мені верещить, каже, що більше я не можу сюди написати ніяких цифр, тому що тут є обмеження. Ми поставили, коли створювали це поле. Так. Відділ приписання, ну, VIN-код. Зараз давайте я гляну, тут може якийсь є, щоб скопіювати. Так. VIN-код. Приклад. Пише, як розшифрувати, прикладів не видно.
Ну, давайте ми візьмемо ось, хай у нас буде якийсь там ЗАЗ. У кожного автомобіля свій VIN-код. Я не знаю, який у Audi. Так. Де он у нас тут? Ну і там цифри якісь пішли. Все, лишнє мені не дасть написати. Відділ там, відділ продажів. Ой, мова не та. Дата постановки. Зверніть увагу на це поле. Тут я можу вибрати календар, поміняти рік, місяць, тобто зробити, допустим, ну, допустим, от в листопаді. Купили 9 листопада, поставили на облік. Балансова вартість, скільки зараз коштує Audi. Ну, от хай буде там 15 мільйонів. Так, 15 миллионов. Если справно, то ставим галочку. Колір білий. Пробіг, ну, невеликий, там у нас хай буде 35 тисяч. Так, есть. Ну і так далі. Потім заповнюється 2, отаким чином заповнюється табличка. Зрозуміло, як це робиться? Наступний ставиться 2. І пошло-поехало. Якщо я збираюся закрити цю базу, воно мені її закриває і зберігає те, що я зробив. Ось таким чином. Я